Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему, що він зрозумів про тебе. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад і подумай про свого партнера. А карти покажуть, що він взагалі про тебе зрозумів. І так, що ти думаєш про жінку, яка дивиться цей розклад? Ти дуже стабільна, поступова і ти дуже сильно сімейна. Плюс ти жінка ресурсна, ти жінка, яка знає, як заробити гроші або як відкласти, можливо, гроші, навести порядок, навести побут, щось спланувати, у щось вкластись і як довести це все діло до ладу, як навести справам деяку гармонію. Хай це будуть побутові речі, хай це будуть матеріальні речі, хай це буде щось про благополуччя, але він розуміє, що ти та жінка, яка може привести до ладу в тому числі і чоловіка. Тобто тоді, коли він або знаходиться поруч з тобою, або керується твоїми порадами, можливо, твоїми підказками, він може абсолютно спокійно і легко прийти до успіху. Єдине, що він тут випадає королем мечів, це, можливо, чоловік усвідомлює, що він по відношенню до тебе міг бути жорстким, непередбачуваним. Можливо, це твій колишній партнер або чоловік, з яким у вас зараз можуть бути натягнуті напружені стосунки. І, чесно кажучи, з його точки зору, він зараз до тебе йде холодним, тому що це таким був його вибір, абсолютно не твій. І він це розуміє, що так, ти стабільна, так, ти класна, але чомусь у нього по відношенню до тебе йдуть такі якби холоднуваті нотки. Що ти плануєш по відношенню до жінки, яка дивиться цей розклад? Ти знаєш, він все ж таки за стабільність. Якщо, наприклад, ви плануєте одружитися, можливо, підписати щось, да, і, ну, об'єднатися, він хотів би з тобою гармонії. І цю гармонію він би хотів заключити офіційно. Для більшості з вас може програтися, що чоловік хоче узаконити ваші стосунки. Можливо, хотів би щось сумісно з тобою створити. Для когось це може бути бізнес, для когось це може бути переїзд в спільне житло, щось таке з тобою підписати, щоб для тебе це гарантувало безпеку, да, або ну, деяку гармонію, деяку стабільність. Для одиниць, якщо ваші стосунки дуже-дуже напружені, і ви хочете, плануєте розвестись, розлучитись, да, офіційно підписати документ, то на даний момент чоловік налаштований абсолютно гармонічно і на твоїх умовах підписати щось, щоб тобі було при цьому ок, щоб тобі було при цьому комфортно. Це не для всіх, да? Це ті, в кого дійсно зараз натягнуті стосунки, і, ну, ви думаєте, що робити далі, да? Бути чи не бути разом. Тому тут ситуація така. Що ти зрозумів про жінку, яка дивиться цей розклад?
А ну, це жінка чи це чоловік? Дивись, я думала, це про твоє кохання мова йде, а це йде більше мова про його кохання. Він зрозумів, що він тебе любить. Він зрозумів, що у нього по відношенню до тебе йде пристрасть, жага, бажання вкладатися у стосунки. Зрозумів, наскільки щирі, ніжні і великі у нього є почуття по відношенню до тебе. Да? Коли я взяла карту на уточнення, я запитала, що ти усвідомив, це жінка по відношенню до тебе чи чоловік? Жінка, він бачить, що ти розчарувалась. Да? Ти давала йому кохання, пристрасть, бажання, але через, можливо, відстань, можливо, через те, що чоловік довго тягнув з прийняттям якогось рішення, ти вже в ньому розчарувалась. Ти вже в ваших стосунках не бачиш абсолютно нічого позитивного. Можливо, навіть плюси якісь є, ти вже цього не бачиш, тобі вже скучно, да? Ти вже не хочеш навіть цю всю тему мусолити або, можливо, піднімати. Можливо, ти розчаровуєшся в тому, що твої очікування, можливо, твої вкладені зусилля він не виправдав, да? Вони не були варті того. З його боку, навпаки, чоловік хоче об'єднання, хоче сім'ї, хоче спільних друзів, спільних знайомих, спільно проведений час разом, можливо, об'єднатися з твоїми близькими, з твоїми рідними. Він хоче показати, я готовий в тебе вкладатися, я готовий давати тобі своє кохання. Але є один великий такий нюанс, одна велика така проблема. Для когось може бути це те, що чоловік зараз обирає між тобою і ще кимось. Для когось це може бути варіант того, що ви знаходитесь на відстані, і він не знає, як краще показати свою любов, або як краще об'єднатись, або по якимось причинам йому потрібно кудись їхати. Для когось це можуть бути елементарно заробітки, да? Або ж чоловік не може вирватися з того місця, де він знаходиться зараз. Наприклад, там ти знаходишся в Європі, він в Україні, і, можливо, хтось працює просто в іншій країні. Да? І він ніяк не може покинути того місця, але, будучи там, він розуміє, наскільки величезна і сильна у нього до тебе любов і пристрасть. У нього дійсно є величезне бажання вкладатися в тебе і в ваші стосунки. Чи будеш ти це робити? Найцікавіше питання. Чи будеш ти це робити? Ну, таке 50 на 50. Для нього все одно, там, хоч я тебе дуже сильно люблю, да, я цього всього хочу, але для нього важливіший буде його внутрішній стан і його гармонія. Да? Він бачить, що як би він в тебе не вкладався, як би він тобі не давав, він дає тобі більше слова. І Ну, він в порівнянні з тобою хлопчик. Да? Коли він тобі щось каже, ти, звичайно, що послухала, послухала, але ти людина дія. Він людина слово. Я поговорю, а далі получиться, я зроблю, не получиться, не зроблю. І він бачить, що, скоріше за все, тут хочеш не хочеш, вибір буде таким, що йому потрібно починати своє життя спочатку. Для тих, хто, от ви живете разом, да, у вас у стосунках більш-менш все нормально, все комфортно, він планує якусь поїздку, якусь подорож. Можливо, для декого з вас це може бути переїзд в інше місце, да, подалі від того місця, де ви зараз знаходитесь. Тому буде він це робити так, якщо ви обговорюєте переїзд, можливо, початок якоїсь справи, так буде. Якщо ви знаходитесь на відстані і у стосунках не фонтан, чоловік розуміє, що мені пора відправлятись далі, да? Пора продовжувати своє життя так, як хоче ця жінка. Окей, до чого ведуть ваші стосунки? Для тих, в кого у стосунках все нормально, ви можете покращувати свої житлові умови. Да, це дійсно може бути переїзд в нову квартиру, об'єднання, але це буде набагато пізніше, ніж ви собі того плануєте. Це про любов, про дружбу, про взаємопорозуміння. Чоловік все більше і більше захоплюється тобою як жінкою. Для нього дуже важлива твоя зовнішність. Твоя зовнішність і твої плани, якою ти будеш далі. Да? От те, що ти хочеш, отут я би тобі навіть дуже порекомендувала, вкладайся в себе, у свої бажання, у те, чим ти давно хотіла, планувала, мріяла займатися. Це вас може дуже сильно об'єднувати. Якщо ви розлучаєтесь або розійшлись, да, і ви з цим чоловіком не плануєте далі зустрічатися, тут іде мова про те, що за картою башта стосунки зруйновані, і ви можете просто спостерігати один за одним на відстані. І знаєш, як... Дивись, ти свою ниточку, придивись, будь ласка, до карти, тут іде отака от одна ниточка, ти показуєш, як ти сяєш, а його ниточка обірвана, бачиш, він не сяє. І от так воно і буде. Він буде спостерігати за тим, як ти сяєш, а в тебе може по відношенню до нього просто пропасти інтерес. Тобі це вже може бути просто нецікаво, що відбувається в нього. По типу ми такі старі давнішні друзі, по типу ми нібито можемо про щось поговорити, ти втрачаєш до нього інтерес. Тому що ти настільки засяєш, що тобі буде не до нього, да? Тобі просто ця людина не така цікава, як була раніше. На дні колоди у нас карта Туз Пентаклі, карта, яка може говорити про нові починання, про благополуччя, це про нові шанси, про нові можливості. Якщо у вас у стосунках все класно, ця карта може означати шлюб, шлюбні відносини або відносини по типу сім'я, сімейні, да? І вони дійсно можуть дати благополуччя для обох із вас. Якщо ви розійшлися, якщо ви не плануєте більше спілкуватися, да, і ти знаєш, що все на стосунках якби можна поставити хрест, Ця карта говорить про те, що перед тобою відкриваються нові можливості. Зникнення цього чоловіка з твого життя дає тобі такі ресурси, дає тобі такі можливості, які просто були отак от перекриті. Да? Ти не могла цього отримати, будучи у стосунках з ним. Який варіант твій, я думаю, або час покаже, або твоя інтуїція тобі вже сама по собі підказує. Я вам щиро дякую за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. Якщо хочеш замовити особисту консультацію, пиши мені, будь ласка, в Telegramm. До нових зустрічей. Пока-пока.